Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами визначимо стан погоди. А допоможе нам в цьому загадка. Уважно слухайте. Хоч безкрилий, а літає, безголосий свище, хоч безрукий, а буває, навіть часом вириває сосни з корневищем, а як втомиться, впаде, то й нема його ніде. Так, це вітер. А погода в нас сьогодні сонячна, бо світить сонечко, і вітряна. Вітер – це рух повітря, що переміщується з різною швидкістю та силою. Побачити вітер нам допомагає травичка, гілочки дерев, хмарки на небі. Від того, наскільки швидко гойдаються гілочки, травичка, пливуть хмарки, можна визначити, який вітер – сильний чи слабкий. Давайте за допомогою стрічечок визначимо, який же сьогодні вітер. Поставимо стрічечки до вітру і подивимося, як сильно вітер буде їх розгойдувати. Подивіться, як вони сильно розгойдуються. Отже, сьогодні сильний вітер, сонячна погода і сильний вітер. А за допомогою долоньки ми визначимо, який же вітер – теплий чи холодний. Поставте долоньку до вітру, хай вона відчує, який він. Долоньки вашій холодно чи тепло? Тепло. Так, сьогодні вітер теплий. Молодці, малята, ви сьогодні дуже гарно попрацювали. Ми з вами пригадали, як визначати стан погоди та дізналися про деякі властивості вітру. До побачення!